Давай.
Ти відрядила сина до війська, як тобі спиться, мати російська, щі собі вариш, жариш котлети, дім не руйнують крилаті ракети. Як тобі їсться, як тобі п'ється, як тобі, жінко, зараз живеться? Ти про повітряну чула тривогу, ти виглядала дітей із дороги, спала одягнена, тільки їм спала, без перестанку молитви читала. Знаєш, далека ти жінка російська, син твій загарбник ординського війська, син твій підступний, чеснодюга, землю українську танком очужить. Син твій стріляє, та й діток вбиває. Мати російська його проклинає.
А знаєш,
А знаєш, як злякані діточки плачуть. Я не прощу тобі сльози дитячі, доки не пізно. Відклич свого сина, щоб не зустріти його в домовині. Матінко Божа, за нас заступися, нехай ця проклята війна закінчиться.